Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю всім здоров'я, дуже радий мати знову з вами зустріч на цьому каналі, який називається Духовні сили України. Дуже радий, що разом ми рухаємося до перемоги і дійсно разом з вами ми робимо дуже важливу справу, захищаємо нашу країну і допомагаємо нашим людям пройти через ці обставини і залишитися здоровими, неушкодженими і мати повноцінне життя. Хочу сказати, друзі, перед тим, як ми вже підемо в Слово Боже, хочу сказати, що те, про що ми говоримо, воно потрібно не тільки військовим, воно потрібно для кожної людини, яка знаходиться в країні, де іде війна. Ми говорили з вами, що капеланське служіння – це служіння священників, які мають підійти до суспільства, яке знаходиться у війні. І воно має не просто щось говорити, а воно має говорити, священство має говорити Боже Слово, яке буде міцною підтримкою для суспільства. Також хочу сказати, друзі, ми з вами чекаємо перемогу, і ми віримо в перемогу, молимося про це і робимо все можливе для цього. Але я хочу сказати, що навіть тоді, коли завершиться все, друзі, ті істини, які ви чули на цьому каналі, вони дієві для кожного часу. Для часу, коли люди в такому стані, для часу, коли люди будуть в стабільному мірі е, жити. Але що е, нам потрібно продовжувати, продовжувати використовувати Слово Боже і принципи, які воно дає нам. Тому що це назавжди, це не тимчасові якісь речі. Слово Боже, воно вічне, і воно буде працювати в кожний час, в кожний. Тому <clears throat> майте це на увазі і дійсно беріть всі ті дійсно перлини, сокровища, да, які Бог посилає в наше життя. Як ми чули, що Слово Боже, воно дає нам великі, дорогоцінні обітниці. Це не просто щось, знаєте, ну, таке незначуще. Ні, це дуже потужне, дуже потужні скарби. Добре, рухаємося далі. Ми говорили, що коли людина приходить до Бога, після народження згори, після прийняття спасіння, що треба зробити? Треба оновити розум. Чому? Тому що її розум, який знаходився під окупацією сатани, він зіпсований. І що потрібно? Потрібно оновити його Словом Божим. Після того, як, як люди оновлюють Слово, а, свій розум, треба захищати його. Чому? Тому що сатана, він той, хто буде постійно атакувати і буде використовувати духовну зброю, це омана. І останні часи – це часи великої омани. А, тому, друзі, а, це наступне. Далі ми поговоримо сьогодні про те, що саме Слово Боже, воно приносить реальні зміни. Давайте прочитаємо дуже потужне місце Святого Письма, це Євангеліє від Іоанна, перший розділ і перший вірш. І ну, до п'ятого прочитаємо. І от подивіться, як говориться тут. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Все через нього повстало, і без нього не повстало нічого з того, що повстало. Потужні слова, друзі. Все через нього повстало. Тобто і без нього ніщо, ніщо не повстало. Тобто людина, наприклад, хоче якісь зміни в своєму житті. З чого треба почати? З слова. Тому що без нього не відбуваються зміни. Людина хоче покращення життя. З чого треба починати? З Слова Божого. Тому що без нього немає покращення життя.
Бачите, все через Нього, все через Нього, і без Нього нічого не відбувається. І далі написано, у ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряви, і темрява його не огорнула. Тому, друзі, оцінивши Слово Боже, ми зможемо його використовувати і бачити великі результати. Послання до Римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш, говорить, що віра приходить від слухання, а слухання через Слово Христа. Тобто без Слова Христа у людини немає віри, у людини немає надії, у людини немає впевненості. Чому? Тому що, бачите, сьогодні багато людей, вони розочаровані тим, що відбувається в світі. Люди перестають вірити іншим людям, правительствам, людям. Чому? Тому що, знаєте, <clears throat> не завжди можна на це покластися. Але, друзі, коли ми дійсно приймаємо Слово Христа, від Нього, від Божого Слова, приходить віра, від Нього, від Божого Слова, приходить натхнення, від Нього, від Божого Слова приходить надія, приходить радість, приходить впевненість, різна, різна, різна підтримка. Тому <clears throat> зміни відбуваються через Слово. І от, друзі, коли ми оцінили, раз, потім, коли ми оновили розум і наповнили розум своїм, свій розум Словом Божим, далі що важливо, щоб і серце було наповнене, щоб Слово не тільки залишилося на рівні інформації, тому що от є, ви бачили, релігійні люди, вони мають вигляд благочестя, вони навіть можуть говорити і цитувати місця Святого Письма, але подивишся на їхнє життя, воно не змінене. Це релігія. Тому притчі чотири двадцять ми дуже часто використовуємо на наших зустрічах це місце Святого Письма, але воно дійсно важливе по-справжньому. І от звертається Бог: сину мій, будь уважний до моїх слів.
Прихиливши своє вухо до моєї мови, нехай ці слова не відходять з-перед очей твоїх, зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього його тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела. І, друзі, знаєте, <clears throat> наше серце, воно є тим ґрунтом, який може розчинити Слово Боже. Тому що є один приклад, також я хочу прочитати вам, це записано в Євреях четвертому розділі, другому вірші, посланні до Євреїв чотири два. Дивіться, тут говориться про людей, яким була сповіщена добра звістка, але вона не принесла жодного пожитку. І дуже важливий е, момент, відповідь, чому Слово Боже не принесло пожитку. Давайте прочитаємо. Їм була сповіщена добра звістка, але почуте слово не мало для них жодної користі. Уявіть собі, як це може бути? Вони чують слово, але слово не приносить користі, хоча воно має приносити. Ісус Христос одного разу розповідав притчу, дуже важливу, найголовнішу притчу з всіх притч. Це притча про а, сіяча, який сіє зерно в ґрунт. І учні не зрозуміли цієї притчі, вони прийшли наодинці і, і питають, розкажи нам, що означає ця притча. Ісус каже, якщо ви не розумієте цієї притчі, як ви можете щось взагалі зрозуміти? І Він каже, що сіяч, ну це він, да, Ісус, зерно – це Його слово, ґрунт, в який він кидає зерно, тобто слово своє, це наші серця. Але чому слово не приносило плід? Тому що в першому випадку сатана приходить і краде, в інших випадках сатана заглушає слово різними клопотами, в інших випадках він ганіння піднімає на людину, обставини змінюються, щось відбувається, і людині ніколи приділити увагу Слову Божому для того, щоб розчинити його, розчинити.
Але а, є четверта почва, да, четвертий ґрунт, в якому Слово Боже дає великий врожай, да, в тридцять, шістдесят і сто крат. І от, друзі, коли ми читаємо е, оце послання до євреїв чотири два, і ще раз, дивіться, їм була сповіщена добра звістка, але почути слово не мало для них жодної користі. І далі чому? От зараз ми дочитаємо. Бо вони не поєднали його з вірою. А інший переклад говорить, не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Воно не розчинилося в їхніх серцях. І тому воно не принесло плоду. Тому, друзі, коли ми правильно з відношенням поваги приймаємо Слово Боже, воно буде приносити користь, воно буде приносити, як написано тут, пожиток. Тому, друзі, зосередьтеся на Божому Слові, зосередьтеся, приймайте його не як щось незначуще, а як великі і дорогоцінні обітниці, великі і дорогоцінні обітниці. Воно може змінювати. Я хочу помолитися, щоб дійсно, знаєте, Бог допоміг вам. Бог допоміг вам приймати Слово Боже так, щоб воно приносило плід. Боже, я дуже дякую Тобі за те, що Ти посилаєш своє живе Слово в життя цих людей. Я дякую Тобі за те, що Ти посилаєш своє Слово, хочеш зміцнити життя кожного, хто приймає. Дякую Тобі, Боже. Я молюся, нехай дійсно люди, які чують це Слово, приймають його з повагою, і воно приносить користь і великий, великий пожиток. Благословляю кожного, хто чує мене іменем Ісуса Христа, і проголошую проявлення Божих благословінь на їхніх життях в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.